Так, друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив. Що ж, сьогодні почнемо трішечки вже займатися зеленим дракошем, так як хотів вже давненько трішки до нього прикрас-, прикласти руки. Значить, що сьогодні будемо робити? Розпочнемо з потолочка стелі нашої, так як бачите, вона в такому стані. Говорили, що це цвіль, але сьогодні я вам покажу, що це не цвіль, а просто припала пилюка. Тому це все діло будемо відкручувати. До речі, оці закльопки, пістони я вже зняв. Попередньо також замірив шумність і відео вставлю, подивитися, яка шумність, щоб пізніше ми порівняли. Виставимо вісімсот обертів. Так він тримає на холостих. Ну, така, друзі, шумність. Оце при відкритих дверках. Чому будемо порівнювати шумність? Тому що я оце все діло буду шумити повністю. Хочу пошумити і тут під тим моторний щит, і під низом покажу вам, що тут знаходиться. Ну, коротше, це все порозбираємо, зніму також сидіння і, скоріш за все, його буду міняти. Напевно, що куплю нове, або механічне якесь хороше, або пневматику поставимо. Ну, якщо, звичайно, там буде дозволяти це все діло. Тигрик, ти, напевно, що будеш сьогодні допомагати, так? Значить, що в нас тут ще? Відцепимо сьогодні причіпа. По гідравліці, до речі, хочу сказати декілька слів. Знаєте, що вона у мене не давила вниз, ну, тобто примусово перестала давити. Я підозрював, що там якась піщинка, соринка попала, і так, напевно, скоріш за все було. Порухав я оці клапани, які у нас перекривають подачу мастила, і там в глибині ще є клапани на розпредільнику, також покрутив. І що думаєте, все почало робити. Все, значить, добре, нічого не поламалось, значить шістсот десять мотогодин і по трактору нуль поломок. По плужкові все гаразд, так як в нас піщані землі, сімдесят відсотків це піщана земля, то робочі органи витираються швидко. На чорноземі ти їх ломиш, а на піску вони просто витираються. Що у нас по робочих органах? За п'ятдесят шість гектарів у такому стані долота. Ну, це діло теж леміш ще буде міняти, тому що це взагалі хтось зварив два чогось куска і прицепив сюди. Щось таке доробив. Значить, передній оцей леміш теж підтерся трішки, якщо порівнювати по задньому. Е, ну і тут взагалі долото хана йому. А так, по плужкові все гаразд. Будемо сюди докидачі хочу докупити. Хотів би кутозніми, але вони тут, правда, закріплюються от сюди. Е, тому не знаю просто взагалі ні номера оцих кріплень, нічого. А так би з радістю прикупив. Хоча тут, бачу, є отака штука і підозрюю, що, можливо, ще сюди можна закріплювати.
ці котузніми. Ну, було б дуже класно. А так хотів би передплужники деякі змінити, тобто його поставити рідні, які йдуть вчеплені на відрізний диск. Такі побачив, але разом з плужком продаються. Ну, мужик не хоче продати. Ага, і оцю польову доску задню. Бачите, як вона тут немає п'ятака, чомусь вони так не ставлять, і вона тут вже загострилася внизу. Тому будемо її міняти ззаду наперед. Передня в прекрасному стані. Та й все. Та й хай собі далі служить. І такі-то справи. А так по плужку жодних зауважень немає, він працює, працює чудово. Був би ще переворотний, то взагалі було би супер. Тому зараз це все діло відчіпляємо і будемо заганяти тракторця, друзі, от туди. На кінець-то вже все повивозив. Так, зараз вам покажу, що в нас тут робиться. Так. Ну, як виднося, друзі, у нас тут вже чистота і порядок. Все прибрано, клійонку позабирав. І це все насіннячко собі там поскладав на клійонці свої. До речі, мені трішки е, погризли миші там, де пересипалося е, за клійонку, то погризли мені оцю клійонку трішки миші. Ну, що поробиш? Навіть мішків декілька роздерли, хоча і сою не їдять. Тому зараз сюди заженемо. Ще поїду сьогодні в містечку, прикуплю якесь освітлення, якусь лампу, щоб це все гарно було виднося, коли це все буду знімати і показувати, що я там по цьому тракторцю роблю. От. Та й все. І куплю миючий засіб, щоб цю всю стелю помити.
Так, ну що ж, все, загнали його всередину. Міста вдосталь. Можна спокійно відкривати двері, і ще метр залишається спокійно по обидві сторони. Та й все, будемо тут вже крутити, як то кажуть, гайки. Е, думаю, можливо, заглянемо до клапанців. Так як цю процедуру я робив на кожному своєму тракторці після кожного сезону. Ну, тут все у нас там чистенько, сухенько по двигуну. Працює він справно і жодних з ним проблем нема. Ну, в принципі, усі двигуни Чанфа, вони завжди сухесенькі. Нічого там ніколи не сопливить з ним. От. Як з цього боку і з іншого все гаразд. По мостах також все чудово, все сухо, по бортових редукторах. Оце все поворотний кулак, кулак е, треба мазати. Треба мазати кожні двадцять-тридцять мотогодин, і все у вас буде чудово, ніяких жодних проблем у вас виникати не буде з цими е, втулочками, які там знаходяться. Ну і по гідравліці я вже говорив, що все вона працює, тому, тому все добре. Що ж, е, зараз будемо знімати цю стелю. Вона, я її пістони зняв і дивлюсь, вона щось не обдирається, там не буде виднося. Всередині там та якби трубки йдуть кондиціонера, тому, скоріш за все, тут можна без проблем його доставити. Там уже стоїть, напевно, цей, там, не знаю, як він називається, радіатор, не радіатор. Ну, коротше, для кондиціонера там, вроді би, все всередині є. Буде потрібно прикупити фільтр, обов'язково доставити. Ну, ми зараз це все знімемо, мені самому цікаво, що там знаходиться. Також буде міняти оці колоночки, бачите, вони тут, ну, такі, для вигляду. Толку з них небагато. Можливо, навіть поміняємо ем, магнітолу, поставимо краще. Ну, це можливо, подивимося, як вона там кріпиться і так далі. Чому це все діло не знімається? Тому що оцю штуку, як виявилося, потрібно відкручувати. Так, зараз попробуємо одне це діло зняти. Знімати, о, бачите, однією рукою трішки незручно. Оце дефлектори повітря. Пробую, як це все відкрутити. О. От в тих дефлекторах отакі стакани стоять. Відкрутити, тоді стеля, по ідеї, має опуститися донизу. Так, відкриємо задню ляду. Так як підозрюю, що зараз, коли я це ще одне діло відкручу, що ця вся стеля приземлиться мені зараз на голову.
Так, відкриваємо ці дверки. І зараз, підозрюю, треба відключати проводку. Так, ну що ж, нам це все діло впало, точніше опустилося. Бачите, пилюки тут багато, тому що не стояв там фільтр в глибині, і це сюди тягнуло пилюку з салону. Е, от така тут система розподілу. У нас стоїть повітря від печки і фішки. Все кругом проложено в гофрах, все кругом красиво. Питань тут взагалі від слова зовсім ніяких немає, тому зараз це все діло ми повідчеплюємо. Так, ну що, все зробив, повідчіпляв, будемо добувати цю всю кришу. От так. Фу. Фу. Скільки тут грязюки. Ну, от така криша. З другої сторони, фу, вся в пилюці, капець. Бачите, що робиться? І це через те, що тут не стоїть фільтр. Потрібно буде обов'язково поставити. Так, ну і от така картина у нас всередині. Бачите, як це все діло грязне. Це все буде потрібно витирати, протирати і таке. Отам воздуховоди нашої печки. Так, знімаємо сидіння пасажира. Отаке, друзі, сидіння з таким кріпленням. І тепер будемо приступати до демонтажа оцього сидіння. Для того, щоб нам зняти сидіння, беремо щипчики і оцей рычажок декомпресора викручуємо. Ось така штучка на різьбі. І наше сидіння на салазках їзде. І можемо його посунути максимально допереду. І отаким чином це все добути пошвидше. О! Раз. Так, що у нас тут по сидінню? Зараз покажу це все зблизько. Ну ось, є регулювання по жорсткості. Так, зараз покажу вам поближче. Значить, бачите, такий механізм у нас. Оце качається, є ограничитель. І всередині так.
Є циліндр, який у нас потік, і дві пружини. По сидінню зауважень нема, воно не просіло, воно в чудовому стані, але, скоріш за все, ми його будемо міняти на більш комфортніше, а оце діло продамо. Ну, воно м'ягеньке, хороше, але мені треба позручніше, так як у мене спина вже вимагає цього, тому що біль в спині вже не проходить. Ну і все, що у нас зараз залишається, це добути полік. Це все зараз повідкручую, добуду, покажу, під ним є шумка. Та й так, і тоді вже це все будемо прибирати. Ну що, це все діло добув. От таку маємо шумку, поролон намокший. І маємо отакий коврик. Дуже товстий і багато ребрів жорсткості є. Через то він і не деформується, не втрачає ніяк форму, як на нього стаєш. Ну його е, от зараз зимою важко добути. Ну нічого, е, значить що ж, це все діло просушимо, встановимо назад, а можливо якусь спеціальну е, таку шумку прикупимо і замість оцього всього діла сюди дамо. Стелю добули, сидіння добули і будемо це все, звичайно, тепер вимивати, вичищати та й усе. Оце діло, бачите, на гофрах усе, але сам коврик, він погано те, що немає буртика. Зараз вам покажу, що я маю на увазі. На увазі буртика, бачите, по краях він має, все круто. А де наша куліса, наприклад, ка пе пе, газулька, було б добре, якби тут окантовочка така була, і це все діло тоді би туди не сипалося. Ну, то нічого, він є, і він дійсно дуже класної якості, але, але як є, так є. Також зараз ще відпущу оці болтики і оцю пластмасу теж заберу. До речі, хід педалі, бачите, тут потрібно регулювати, ну як регулювати, слідкувати за ходом педалі щеплення кожних п'ятдесят мотогодин перевіряти. Хід має бути від дванадцяти до п'ятнадцяти, до двадцяти міліметрів. Ну, зараз він десь, напевно, міліметрів під двадцять п'ять тридцять, тому буде потрібно за допомогою тяги підрегулювати наш вижимний підшипник, щоб він правильно нам давив на щеплення. Так, ну що, болтики я відкрутив. Будемо зараз пробувати оце все діло знімати. Так, що в нас тут? Ага. До замка запалювання Іде отака фішка. Значить, відключимо. Все. Відключили. І цю пластмаску добуваємо. Так, що у нас тут знаходиться? Наші педалі тормозні. Правда, тут масльонки я не бачу, щоб це все діло змазувалося. Знаходиться отакий блок. Це він у нас відповідає за приборну панель. Там от такі куча усіляких фішок. Навіть підписано є, от ю ес бі і так далі. Все в от таких класних замках. Ну, проводка тут в Д Т З дійсно добротна. Що тут говорити? Д Т З завжди була гарна проводка. І з цієї сторони ось наш кінцевичок, який відповідає за те, щоб без щеплення у нас тракторець не завівся, за нашу безпеку. Ну і отам, бачите, стоїть наш дозатор. Оте все діло будемо, друзі, зашумлювати. Тут також будемо шумити, так як в нас це все голий метал. Ну, але це вже буде наступним разом. Роздерибанили зеленого дракона. Ну і, звичайно, будемо працювати над ним. Добре, що вчасно загнали, так як у нас пішов сніжок. Тепер буде стояти в сухенькому, тепленькому містечку. Ну і, до речі, оця пластмаса, теж ми її обезшумимо, цей пластик, де закриває нам оці всі механізми. Ну і наш дозатор. Ми теж е, це все трішки обезшумимо пластмаску. Я думаю, вона трішки зменшить шум від дозатора. Та й, можливо, в принципі, ось він, бачите, тут знаходиться. Можливо, я не знаю, чи можна його чимось обгорнути звукозахисним матеріалом. В принципі, пишіть, бо ж він по-любому ж трішки нагрівається, але я думаю, ми іменно звукоізоляційним якимось матеріалом це все обгорнемо. Він, звичайно, буде пропускати тепло, а от шум менше. Та й так, в принципі, на сьогодні, друзі, усе. Трішки він постоїть, тижнів два у мене, тому ніяких виїздів не буде, ніяких таких оглядів, обзорів не буде. Але, в принципі, ще про щось будемо говорити. Добре, все покажу, що буду робити. Ставимо, як завжди, смачні вподобайки, підписуємось на канал. Будуть якісь запитання в коментарях, пишемо особисті запитання на електронну адресу і на WhatsApp. Обов'язково пишемо, задаємо, ну і не встидаємося телефонувати. Все, що знаю, все розповім вам. Що ж, друзі, на завершення вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я. Та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку. Та вона вам віддячить. Тим ж самим все, па-па.